Так, ну що, друзі, будемо сьогодні чистити криничку. Криничка дуже непроста. Години дві, мабуть, качали воду. двадцять вісім метрів е, вона глибиною. Але сама проблема в тому, що це криниця без кілець. І тут тільки верхнє кільце стоїть на двох бетонних таких е, стовпах. І далі у нас глиняна шахта йде на двадцять вісім метрів. І там знизу може штук п'ять кілець. Да, тут ще й цегла торчить. Її краще звідсіля забрати. Все, поїхали донизу. І тут ще три, п'ять відер уже. Майже половину проліз.
Ставимо вподобайки і підписуємося.